Колись в одній книжці з історії масажу я прочитав, що в Штатах дуже був популярний більярд в 20-х-30-х роках, і робили масаж більярдними шарами. І я зацікавився, пішов, купив більярдні шари і почав їх, як то кажуть, в прямому сенсі обкатувати. І дуже довго їх обкатував, дуже багато з ними працював, і це кайф, це кайф. Більярдний шар має дуже зручну текстуру, він дуже добре працює саме на касторовій, на рициновій олії. Чому? Я зараз поясню. От, у нього дуже хороший розмір, дуже зручний, от, твердість. І далі можна працювати, вони як робили? Вони отак двома шарами працювали. Я, як правило, працюю одним. І дивіться, бажано його трошки в руках погріти, або взагалі-то я завжди використовував в масажі таку штуку. У мене лежала така маленька електрична грілочка, інструменти для масажу, такі штуки, вони там були тепленькі. Трохи погріти в руках. Далі що я роблю? Дивіться, перший варіант – це звичайний прокат. Я беру такий коготь орла. От, і йду. Дивіться, чим хорошо касторка. Якщо скользке масло, воно просто воно буде отак йти. А на касторці воно цепляється і провертається. Якщо нема масла, то воно буде буксувати у вас в руці, а тут виходить ідеальний варіант. Перше, це ми просто прокатуємо, і це вже кайф. Бо ви так прокатити рукою не зможете. Ми можемо робити спіралевідне розминання. Да, робимо спіралечки такі. Далі ми можемо використовувати от такий стиль роботи. Коли велика людина, мені треба дати більше жесті, то я використовую такий варіант. І воно прям дуже потужно виходить. І тут я роблю от такий заход, бачите? І трохи рукою, трохи шаром проходжу. Значить, перший варіант я йду от такою проходкою. Другий я беру от так. І я завжди його контролюю, бачите, він у мене під контролем. Не буде такого, знаєте, що він у мене <laughs> вискальзує. Тобто він має бути охоплений. Далі ви можете використовувати різні варіанти, наприклад, там кругове. Ну, спіралевідне, воно дуже таке хорошенький варіант. Не так і багато технік. Дуже просто. Деякі люблять використовувати два і роблять таку проходку. Я це не дуже люблю, тому що я один краще контролюю. Але це теж кайфово, да? Коли два. Я бачу, що Мішель взагалі поплила. Нескладна техніка, але дуже кайфова.